Марусич Андрій Миколайович. Марусич Андрій Миколайович народився 11 грудня 1983 року в місті Носівка Чернігівської області у багатодітній родині, де зростав разом із братом та чотирма сестрами. З юних років був працьовитим, відповідальним і доброзичливим. Після закінчення школи здобув фах слюсаря-механіка. Андрій Миколайович працював у Ніжині на цукровому заводі. Доля привела Андрія до Глухова, де чоловік зустрів свою майбутню дружину і залишився жити. Працював на місцевій пилорамі та інших підприємствах. Був працьовитим, чесним та доброзичливим. У вільний час захоплювався різьбленням по дереву. У 2024 році Андрій добровільно доєднався до лав Збройних сил України. Служив кулеметником, виконував бойові завдання на Покровському напрямку в Донецькій області. Востаннє вийшов на зв'язок 3 листопада, сказавши своїй дружині лише кілька слів: «Іду на завдання». З того часу Андрій Миколайович вважався зниклим безвісти. 6 листопада 2024 року стало відомо про загибель нашого земляка, справжнього патріота, мужнього воїна. Андрій Миколайович був добрим батьком, люблячим чоловіком, надійним другом і мужнім воїном. У його серці жила Україна, і за неї він віддав найцінніше – своє життя. У героя залишилися дружина, дві доньки, брат, сестри. Марусича Андрія Миколайовича поховали 10 липня 2025 року на Новогребельському кладовищі міста Глухова. Вічна пам'ять герою! Назавжди 40. Назавжди в строю.